Як кажуть, поміняв гроші, треба швиденько їх тратити. Купили зонт. п'ятнадцять левів, по-моєму, да, п'ятнадцять левів коштує. Е, дітям по лопатки, дивіться, дві лопатки. По вісім левів. Коротше, виходить тридцять один. Ну, батько великий молодець поторгувався, віддали за тридцятку. І того сімсот двадцять гривень, отак як льоду, ляпс. Зато тепер під парасолькою ливуну кайф.
У нас так.
Сидить в носках, сидить, грається. Він балдіє. Да? Ще показати вам лева чи не треба? Ну ні, так ні. Я замість лева покажу вам левів. Дивіться, десять левів, Петер Беррон, буквар, я так розумію, людина займалася друкарською справою. Стефан Стамболов на двадцяти левах. вісімсот п'ятдесят четвертий, дев'яносто... Молодим помер. Во. І ще один у нас є Стамболов і е, Пенчо Славейко. <laughs> Добрий день. А це, друзі, Любчик знайшов стотинку.
Що це таке?
Стотинка, не путать со скотинкою. Це копійка в Болгарії так називається. Слухай, та вона тисяча вісімсот якогось року, до неї вже ракушки поприростали. Чувак, це знахідка! А ось тіпи ходять по морю, один підходить, стає біля дитини, фотографується з нею. От. А другий вже підходить до батьків потім на обратки і каже: батьки, п'ять левів дайте за фото за цим типом. І я вам дам фото, вже готове. Да, не, нелегко з малим, але на наступний рік вже буде простіше, да?
Угу.
Нічого там лазитиме, десь ковирятиметься, трохи піску під'їсть.
Чобі на два роки є пісок, Русик.
Знаю, годів до восьми їм.
І щас їсти.
<laughs> Нормально. Такий, звісно, безпокійний парень, <laughs> не дає нам розслабитися. Кажуть, воно трошки, друзі, проти правил, оце набрати в свою тару. Але в силу того, що тут працюють практично всі українці, ми так уже роззнайомилися, то ми правила ці легесенько порушили і на базі мені е, прям на барі налили в мою тару. Ну, нормально, біжу на пляжик, стаканчики дали з собою, таранічки в кульочок набрав. Ну ж ви знаєте, на пляжі трохи легше і лучше іде. Побігли. Отак легенько, воно ж, ви знаєте, вже трошки і лучше. Оце відпочинок. Е, я на барі хлопцям по таранинці дав. Нічого ліпше я роздаю наше е, бога більше брати.
Надо було більше брати.
Якби я знав, що так легко провести. У мене ще, кстати, і бичок був, але я їм не показував. <laughs> Блядь, таке хоч піди продай за десять левів, наприклад. Ні, не продам, це жалко.
Оце вайб.
Ну, воно стоїть дорожче. Це прям ух. І моя плотвичка, пивцуха, море.
Русланчик, пивко, платвичка, левусик, там діти, море.
Боже, дякую тобі, Господі, дякую.
Лягла на груди півторуня Півчанської. В мене відчуття є, що я вже отак, як оці хлопці і дівчата, в волейбола не заграю явно. От, а ну, хоч одну подачу вам покажу зараз. Диви, вже як загорів хлопчина. Видно, давно тут відпочиває. І гаубічний удар, давай. Давай. Так довго вже, вже всі ждуть, он диви. Йоп твою мать. Щоб я так грав. Любася. Що, ми зафіналили вже наш другий похід сьогодні на море.
А вроде би ще діти собирались, не?
От. Фух, та давайте вже на басейні, бо щось так нелегко.
Ну, після вечері підемо тоді прогуляємося, да?
Ми ще, до речі, так і не знайшли, де наш пляж і де ті лежаки, які можна е, взяти, ну, типа, за...
Ми купили зонтик уже.
Купили зонтик. Нам тут подобається, тут прям, прям прикольно.
Ряднину ми брали з Полтави.
От, у нас полотенечко є. До речі, нам видали тут полотенца. За них е, залога сорок євро залишили за кожне. Ми чотири рушнички ми взяли. Якщо десь провтикаєш один, то десять євро типа, тобі не вернуть. Ну, коротше, таке не критично. А ні, якщо всі повернеш, то тобі їх і повернуть. Отак. Ми б це з моря і не йшли, ну в нас чотирьохразове харчування, це типа максимальний all-inclusive, який тільки можна вигадати. І зараз це як воно полдник, да?
Якісь типа снеки, щось сказати.
Снек, snack party, snack дві, щось таке.
А що? Якщо ми ще встигнемо, то.
З чотирьох до п'яти. Вже без п'ятнадцяти п'ять, та я думаю, ми встигнемо. Нам оставлять. Я там уже словечко замовив. З громадою нормально спілкуюся. Люди в адекваті, можна з ними кашу варити, так що все окей.
Ніва, йди сюди.
Жахнув джину, побули біля басейну двадцять хвилин, набрав флакон пива. Діти не хочуть біля басейну, кажуть, папа, пішли на море, мама, пішли на море, лев придрімав, коротше, йдемо на море. У нас вже сьогодні третій вихід. Уявляєте, третій нафіг вихід на море. Так можна оце ходити туди-сюди? Там як лічинки короєда. Жрем три горла, господи. А тут треба дойти просто до моря. Щас. Щас, о, подожди, забув, щас ще раз. Море, дивіться. Море. Що там вже набрала?
Та зайшла ось.
Це Люба ходила в супермаркет.
Купила порошок, постираємося зараз, серветок, дві жвачки і сімнадцять левів, які не було. Це дуже дорого?
Та, ну, нормально.
Да? Он жвачки в Любчика.
Нормально.
Зайшла в магазин, там рошен вафельки, шоколадки, барні.
На, бери. Міл.
Все, що в нас, тільки дуже дорого, ну прям вообще.
Возьми.
Ну, а що ти думала біля берега, йо-моє? Я би тут якби торгував, мене було б ще дорожче.
Диви. Ти бачиш, це лев ось.
Що?
Один лев. А я так стою, Русик, стою, отак на касі ковиряєш, він щось скаже, там все, все на це, це, те, те, щось там.
Один лев? Ні, вон один лев, я бачу. А це в тебе три лева.
Я така шкурясь, він раз так двадцятку вихватив, і мені дає три оцих же ж штучки. Я кажу, чек. Він Ну, не...
Чек, каже зразу.
Юнчик, реально сімнадцять, не обдури, шістнадцять п'ятдесят вісім.
Блін. Не обдурив. Моя, моя. Що в нас, Любеска, вже четвертий вихід до моря за сьогодні. Отак от ми темп тримаємо дуже крепкий. Під'їли, підвечеряли. До речі, по кухні я обов'язково зніму окремий відос. Це буде таке вау, ніфіга собі, <laughs> ніхіба собі, громада, господи, та так не може. Ну от в такому режимі, коротше, мабуть, я зніму ще якийсь відосик. А зараз прогуляємося, щось діти куплять. І, е, і я там один атракціон знайшов, зараз вам покажу. Хочу вже кайфануть там. Вперше в своєму житті буду робити fish peeling рибками гараруфу. Це я все своє життя їм рибу. Я з'їв риби стільки, я з'їв риби тони, десятки тонн за своє життя. Тепер є можливість рибі помститися мені, і вона може їсти мене. Риба, їж мене.
Любчик, опусти палець.
О, слухай.
Що, які відчуття, які відчуття?
А це прикольно, це прикольно, вони не больно.
А це не больно?
Ну вони, слухай, вони налетіли на мене, вони, мабуть, знають, що я їх жер все життя.
Боже, там тебе стільки їсти чи?
Є що поїсти в батька. Це ти шо?
Мама, а ти можеш опустити?
Ти шо? Диви, які бички, йо-моє.
Ми від вчора і до нині трохи.
Слухай, на других стільки риби не сіда.
Боже, Русик, там є що їсти в тебе, я в шокі просто.
Я, я, ж, я ж оставляв, я ж...
Педикюр останній раз коли робив.
<laughs> Да. І що це?
Мама, мама, ти можеш опустити?
Ну, я боюсь.
Ну, будь ласка.
Дякую, це взаємно і вам також.
Що, боляче, Русик?
Папа, це точно не больно?
Та ні, не боляче, но прикольно, да.
Мені кажется, тобі не дуже приємно.
Слухай, головне не шевелить ногами, бо вони потім тікають.
Папа, це не больно?
Ну, бояться ж, конечно.
Це велико.
Оце толпа. Можна так сидіть, курить. <laughs> Сидиш такий, пиво, пиво, дай. Це щоб ви розуміли, я тут не один. Бачите, багато людей на ці процедури приходять і всі, коротше, отримують задоволення від рибок. Ну так це все виглядає. Прикольно? Прикольно. Сидять, балдіють, рибки їх скубуть, да? Чудно. Життєдайний номер. Міла опускає руку, і рибки гараруфу починають спливатися до неї.
Слава, нічого не больно. Не больно, не больно. Це, це просто як хтось тебе щекоче. Тебе хтось щекоче, да? Реально прикол. Тебе хтось щекоче.
Бо як вони спливаються відразу?
На луку.
Міл, і залиш руку, залиш, доць. Хай поскубуть тебе. Прикольно.
А я...
От начебто дорослі люди. <laughs> Але всі катаються на цьому потягу. І ми біжимо туди далі, бо Міла побачила там атракціон, да? І хоче на ньому політати. Бо на тому боці є також цей атракціон, але він там не працює. А там працює. Бачите, там підкидають дітей жорстко. А ну.
Погано видно, я зараз прийду, покажу. А ось якраз і цей атракціон, Міла перед польотом тренується. Ти налаштовуєшся, да? Опа! А потім буде отам літати. Мілу пристебнули і зараз буде літати. Отакий ось голий хлопець буде їй в цьому допомагати. Це такий парніша, ух. І Міла вже й сама готова стрибати. <laughs> О, вімкнув апарат і отак це все виглядає. Милуся, привикне к апарату і все буде добре. Опа! Ні, <laughs> каже, ні. Страшно, ні. І нічого не страшно. <laughs> Пока-пока, каже. Бач, він три слова російською знає. Так. Ніхто з молоді не послуговується тут російською. Всі болгарською говорять. А от старші люди, кому там за шістдесят, ті знають російську. Вау! Такий атракціон коштує п'ятнадцять левів. Вау! Міла. Міла, хочу і все. Хочу і хоч що б ти їй не робив. Кажу, доця, черга. Ми тільки що чекали чотирьох людей, доки вони пострибають по п'ять хвилин. От, кажу, давай завтра. Ні, ні, тільки зараз, я хочу. Нехай і в житті все добивається. От саме таким методом, як і добивається все від батька. <laughs> Це ракета! Воу! <laughs> Бачите, колесо огляду і там бахкають салюти.